Щоб здоровими зростати, правила безпеки треба знати і біді запобігати. Не можна грати з гострими предметами. Не грай з розетками. Не можна вмикати газову плиту. Не залишай відкритим кран з водою. Не висовуйся з вікна. На вулиці не розмовляй з незнайомцями. Не заходь у ліфт з незнайомцями. Коли ти вдома один, не відкривай двері незнайомцям. Не можна грати з сірниками та вогнем. Не можна брати ліки та гратися ними.